Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Тілець на період з 7 по 13 жовтня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Котик – це романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій. Зверніть на це увагу і нікого не допускайте. Ні порадами, ні фізично. <clears throat> Ось тут блискавка – це карта швидкості. Швидкість в ваших діях, подіях, якихось рішеннях. Це для вас актуально, тому що тельці можуть трохи бути довго думати, неспішні. Ось тут, друзі. Ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Корабль, новий проєкт або щось таке грандіозне, чим ви будете займатися, розпочинаючи з початку тижня. Сонечко – це знак того, що ви будете мати успіх у всіх своїх планах та подіях. Дуже потужний знак. Звертайте на це увагу. Будьте стрімкіше і сміливіше розпочинати якісь важливі справи. <clears throat> Зверніть увагу, друзі, ось тут розбите серце, а також сумна новина. Це може стосуватися того, що ось цей хтось третій зайвий претендує на ваше романтичне почуття. Можливо, ви познайомились з людиною, а в неї вже є пара. Звертайте на це увагу і не робіть помилок, для того, щоб їх потім не виправляти. А ми йдемо вперед, подивимось на розвиток подій. Знак Зодіака Тілець з 7 по 13 жовтня. Досить таки потужний початок з огляду на сонечко, корабль. Це дуже такі гарні знаки, котрі вам кажуть, що ви будете успішні.
А у нас з вами другий розклад для тільців. Знову ж таки, сумна новина. Вона може вас не стосуватися, а бути ніби другорядна, але всі ми розуміємо, як на нас впливають такі новини. Ось тут розбите серце та сумна новина. Знову ж таки, повторюється ця ситуація або продовжується з початку тижня. Знову, друзі, корабль. Нагадую, коли карти повторюються, то ця ситуація, вона ніби має силу. Ви <clears throat> продовжите чимось займатися, якимось проєктом, або далека дорога, ви десь перебуваєте. <clears throat> Пробачте. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось вашого важливого завдання. Ось тут поруч квитанції, борги. І знову ж таки, друзі, ось цей котик. Зверніть увагу, що знову повторюється ця ситуація, не дивлячись на те, що карти перемішані. Ось тут стрілочки догори, вони кажуть про те, що ваші події будуть мати розвиток, тобто не будуть стояти на місці, і до якогось конструктивного рішення ви маєте дійти таким чином. Державна установа. Ось тут зверніть увагу, квитанції, борги, ключик та державна установа. Іноді череп показує тимчасові захворювання. Можливо, хтось захворіє і в поліклініці буде вирішувати свої питання. Саме так розповів пасьянс. А ми йдемо вперед, подивимось на розвиток подій. Третій розклад.
Знак зодіака Тілець. Яке святкування у вас буде наприкінці тижня? І тут покровитель. Зверніть на це увагу. Можливо, ви будете вирішувати якісь свої завдання, наприклад, бесіда за чашечкою кави з якоюсь людиною, від кого це залежить. Як ви бачите, покровитель в масці, саме тому не зрозуміло, це жінка чи чоловік. Це може бути будь-хто. Ось тут ще покровительство вищих сил. Тобто вищі сили та зірки сприяють тому, щоб ваші завдання були вирішені. Тому дійте сміливіше. Знову ж таки, ось тут сонечко. Воно показує, що всі ваші події будуть висвітлені, вдалі в рішенні, мають рішення своє наприкінці тижня, а також на початку. Ви зможете багато чого вирішити. Коли карта випадає, але не перевертається, то її можна не дивитися. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Тілець. Застереженням карта Імператор. До речі, це ваша карта. Зверніть увагу, сонце показує особистість. Можливо, від вас будуть залежати якісь дуже важливі рішення, котрі стосуються не тільки вас самих, а, наприклад, вашого колективу. Застереження полягає в тому, щоб ви добре думали і приймали тільки правильне рішення. Порада.
Ось дивіться, друзі, колесо щастя, колесо року. У вас все вийде, але будьте більш, я б сказала, не то, щоб лояльними, а будьте більш такими, хто враховує інтереси не тільки свої та підприємства, наприклад, або вашого робітничого процесу, а ще інтереси, наприклад, людей, або колективу, або тих, хто з вами пов'язаний в цій справі. Оце два старших аркани, вони показують, що цей тиждень для вас буде дуже важливий. Зверніть на це увагу та нехай щастить. Завжди запрошую на свій канал.